О! Тепер точно не закінчую грибний сезон. Ну, дивіться, який красавчик. Може, ще є? О! Один є. І ще один. Зараз, зараз покажу. Ще один тут малесенький. Ой, ну вам не видно, напевно. От, от тут один і ось тут один. От. Зараз будемо їх зривати. Ну, добре, я вже не буду показувати, як зриваю. То, а що ти там так? Ой, дивіться, який красавчик. Ну, остальне, напевно, не буду показувати. А може й покажу. Зараз. Який красунчик. Так, як ми зірвемо їх. А вони зрослись, вони зрослись, вони зрослись. А хоча? Та вони зрослись. Реально, походу.
Давай допоможу.
Оператор, можеш вирвати?
Допоможу тобі.
Так застрягли там, що навіть оператор не може вирвати. О, дивіться, які милогасічки. А ще малесенький.
Це з пузом. Дивись, яке пузіко має гарне.
<laughs> Точно.
Ну, всі такі малесенькі дітки великого грибочка, так?
Великої мами.
Великої мами. Вау, красота. Ну що, можна в корзину.
Ляпота. Так, можна в корзинку. От я ще тут ось такого знайшла. Такого.
М-м.
Правда, погри... Ой! Ой-ой, слимачок. Куди ти заліз, знаєте? Ну, ну, о. Куди ти? Так, нема тут більше?
Настав корзинку і ще трохи щось знайдемо.
І ще трохи щось знайдемо зараз. Всім па-па!